І що, ви ставили якусь табуретку? Ставали на табуретку і співали?
Не, у меня тут сцена была.
Ні? А як? Сцена?
Угу.
Ого, нічого собі, 7 років.
Какая табуретка?
7 років сцена. Я просто в 7 років мене ставили на табуретку, щоб я вірші розказував, коли нас вся родина з'їжджалася на Пасху чи на Різдво. А вам зразу в 7 років сцена? А на сцені був мікрофон?
Да.
Так? І що, були колонки?
Да.
І ви така: Every day I spend my time drinking wine, feeling fine. Чи як?
Не, я співала нормальну пісню.
Нормальні пісні? А чим вам ця не вгодила? Просто може. Не, це нормальна пісня, просто так як я виконую, вона звучить як ненормальна. Але загалом це хороша пісня. І що, ви тільки веснянки співали і все?
Не. Еще я співала Стефанія, Ой у лузі, свою пісню одне єдине.
Ой-ой-ой. Це ви сюди баночку збирали?
Угу. Мы пели и, ну, мы эти деньги собираем, чтобы, ну, собрать деньги на большой космический корабль, засунуть туда всех россиян, и чтобы они полетели на другую планету.
І люди вам все. Я теж в вашому віці хотів бути космонавтом. Але ваша мрія набагато правильніша, ніж була моя в дитинстві. Так, я запишу. Отже, знайти. Зараз я дам задачу нашим менеджерам, які займаються міжнародними закупівлями. Значить, великий космічний корабель, який виведе на орбіту 140 мільйонів русських. Правильно я розумію? Угу. Окей, добре. Марія, будь ласка, передайте в відділ закупівель та логістики. Я думаю, що це можливо. Ви великі молодці. Я вам дуже дякую за те, що ви допомагаєте армії і за те, що брали наш фонд, щоб через нас щось для захисників купити. Тобто ми можемо це витратити на щось, що виведе на орбіту русських, але не всіх зразу, а по чуть-чуть.
Не, всех сразу. Чтоб не успели взорвать, когда мы отправили уже.
Ну, ядерка то ядерка. Дякую. Thank you for your friendship and cooperation. Як кажуть нас в Збаражі.